Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості моєго каналу. Я рада вас вітати. Сьогодні будемо дивитися карту дня на 22 серпня 2022 року. І так, карта дня на 22 серпня. Як мине день і що вас чекає в цей день? Угу. Карта правосуддя. В кожного цей день пройде по-різному. В когось буде іспит, в когось будуть перевірки державними структурами, в когось суд, в когось оформлення документів і тому подібне. Підійдіть до справи трезво та об'єктивно. Упорядкуйте всі документи, і все буде у вас добре. Також сьогодні хочу подивитися з вами ще карту до вашої карти дня, підсказку від ваших ангелів-хранителів. І так, підказка. Твердость. Ну, скажімо так, придержуйте своєї позиції, будьте твердими і чесними в отношенні до других людей, які втягнуті в ці ваші проблеми, які ви будете сьогодні вирішувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.